Всім привіт! На зв'язку з вами Vyacheslav Ku, і це мій вечірній подкаст «Без світла». І, до речі, кому цікаво, як правильно вимовляти слово подкаст чи підкаст, в описі до цього відео ви зможете знайти посилання. А для тих, хто зовсім не хоче гуглити, я одразу скажу правильний варіант – це слово подкаст. Але, на мою думку, вас ніхто не обмежує, що і як вам казати, адже це найвільніша країна світу. Також хотів сказати, що для тих, хто проходить мовну адаптацію, як і я, у своєму подкасті, я залишу у коментарях до цього відео мовний словничок цього випуску. Так що проходьте, читайте та пропагуйте українську. Треба сказати декілька слів щодо минулого випуску. Отже, ми бачимо, що пройшло вже декілька днів, Третьої світової не сталося, я вважаю це добре. Ви і самі бачите всю інформацію в новинах. Тому я не буду це коментувати, а скажу лише одне. Не читайте труху, читайте на кшталт Лачена. На кшталт. Тобто ми бачимо, що на кшталт я дуже влучно застосував. І так почнемо з буденних справ. Ми бачимо, що зима дуже близько, як і я до цього мікрофону, і сьогодні випав перший сніг. І разом з першим снігом також відбулися нові обстріли по всій країні. І всі бачили ранкове відео прильоту у Дніпрі, ну це був просто жах. Не знаю, що тут коментувати, коротше, всі в шоці, і це реально така жахлива новина, ніхто не знає, що чекати від наступного ранку. Але не сумуємо, не журбуємося і, дякуючи хлопцям, прокидаємося і працюємо. В Києві все ще відбувається дуже багато планових, непланових, хаотичних відключень. Це не провина наших комунальників, вони взагалі красавчики і молодці, там під ракетами все налаштовують. Коротше, їм велика дяка, але маємо, що маємо, без світла. Всі стоїмо, всі тримаємося, слід тільки підчеркнути одне, те, що вже 2 дні нема опалення. Хоча сьогодні вночі на вулиці вже буде мінус 5. Ну, як то кажуть, побацим-побацим, замерзнемо ми цієї зими чи ні. Коротше, я взагалі не журюся, мене це не переймається, будь-які умови, в які ми опинимося, я вважаю, що ми все здолаємо і все буде чітко. Я вважаю, що це ніщо порівнюючи з тим, що відчувають багато дівчат і хлопців, які знаходяться на фронті, на війні чи у прифронтових містах. Там взагалі ситуація зовсім про інші умови перебування. Коротше, ви красавці. Я вважаю, що зараз взагалі дуже важко виходити у публічний простір та розповідати про якісь проблеми, які кояться в твоєму житті, чи якісь насущні думки, які тобі приходять в голову. Адже коли ти порівнюєш з іншими ситуаціями, в якому опиняються люди, які зовсім поруч з тобою декілька десятків кілометрів або декілька кілометрів, дуже важко все це якось умістити і порівняти з тим, що люди відчувають, які зараз на службі або на фронті.
Коротше, я не знаю, щось я дуже так напружився, і цей випуск якось виходив в мене дуже скованим. Словом, ти сам та шариш, що сказав? А що? Чекай, чекай. Чекай, чекай, я досі перебуваю у мовному пошуку. Коротше, да, в мене є ситуація, що я досі у мовному пошуку. Це коли я адаптуюся і шукаю свій стиль мовлення, щоб зрозуміти, як найкраще я органічно виглядаю, буду звучати сам для себе, для оточуючих. З новим підходом до мовлення я якось органічно для себе звучав. Коротше, Славончик, easy-easy, дай мені час. Ви розумієте, що у мене, як і у багатьох, ідуть звичайні буденні дні, і дуже важко щось там записувати, коли у тебе така життєва рутина відбувається, але коментувати, сидіти тут новини якісь читати останні, я вважаю, немає сенсу, тому що ви і так все це бачите. Наостанок я краще підніму вам одну філософську тему, яку я затронув сам для себе, спостерігаючи за оточенням саме сьогодні. Вчора і сьогодні я провів час в оточенні своїх друзів, але мені шкода, що зараз не всі ті поряд, з ким би я хотів бути. Але це не відміняє того, що я ціную тих, хто є зараз поряд зі мною. І знаєте, що я зрозумів? Я начебто знаю цих людей дуже багато років. Але з кожним разом я відкриваю у них щось нове. Вважаю, що так історично склалося, що з друзями найкраще, що ми можемо робити, відпочиваючи від буденних справ, це обговорювати життя на різні теми, від самих банальних до найскладніших філософських рішень або якихось глибоких рішень, які ти приймав впродовж свого життя. Ну, тобто, щоб ви розуміли, це наш такий особистий підкаст на багато людей, який вже, мабуть, десь 10 років точно, тому це дуже така довготривала історія. І знаєте, коли ми всі разом, ми як в тому серіалі «Друзі». Ми бачимо, як з кожним сезоном ми змінюємося самі по собі. Я вже ж не хочу вгадувати, в якому ми зараз сезоні цього серіалу знаходимося, але я сподіваюся, що в нього буде свій сіквел. Коротше, якщо це хтось дивиться із павуків, якими ми нещодавно стали, тому що, ви знаєте, в нас було багато імен, я дуже радий, що в мене є такі друзі. І зараз тільки одна людина сидить і думає, що, так багато дифирамбів? Ти офігел? Коротше, малишка Наташевський, ти розумієш, якщо би я записував якісь дифирамби стосовно тебе, ну, це зайняло би дуже багато в мене матеріалу. Ну і ти розумієш, якщо я зараз почну розповідати про тебе, я тут не витримаю. <laughs> Все, що я вам хотів сказати, я вже сказав. А зараз, коротше, у мене Така ситуація, де я реально кайфую від усього, що відбувається. Ну, у мене мікрофончик, ноут, світло, тут ще один екранчик, там світло. Ну, реально, я кайфую від цього процесу, що я можу з вами контактувати, ділитися якоюсь інформацією, просто, просто фільмувати моє життя. Реально. Коротше, мені здається, що я тут вже багато наболтав, і тому... А на цьому в мене все. Це був вечір без світла. Так що кохайтеся, грійтеся, бережіть електроенергію і цьом разом до перемоги. Дякую, що подивилися це. Лягайте спати.